Мартін Брест, якого ви добре знаєте, чиї дописи ми неодноразово озвучували, написав трохи про стан справ у нашому дронобудівництві. Дві короткі історії. Перша про те, як наша влада обирає проєкти, які будуть реалізовувати. Друга про те, як позбавляє виробництво дронів для зе ес у бронювання. Послухайте. Переглядаю проєкти ар енд ді, тобто це нові розробки та дослідження по дронах, і згадую, що недавно вчитувався в чергову антишахедку, тобто черговий проєкт проти шахедів. Проєкт був цікавим, цікавішим, ніж ідея на руках ганятися по небу за точкою на матриці тепловізора. Від каналу «Самий сік». Ну, тобто зараз є один із варіантів винищування шахедів і розвідувальних дронів – це, так би мовити, антидрони. еф пі вішки, які летять, наздоганяють ворожий дрон і підривають його. Але керує ними людина-оператор з землі. І річ тут не у еф пі ві, а в тому, що треба рухатися в ті озброєння, які мінімізують роль людини, в автоматизацію. Ціль на супроводі, пуск, наздогнала, враження, як у пе зе ер ка. Шкода, що наша влада не вміє працювати так, щоби замовити розробку озброєння та військової техніки з наступними параметрами. Наша влада вміє тільки в режим супермаркета. Це типу «ви робіть, а ми подумаємо. Може і купимо, а може ні, але мізки винесемо знатно». Господи, скільки ми хороших хлопців через це втратили. Десятки тисяч. Середньоєвропейський цінник українського конструктора бе пе ел а, конструктора зразка, який сертифікований і результативно використовується, повільно та впевнено підбирається до вісімки євро на місяць. Заходу не дуже потрібні наші дрони. Їм потрібні наші люди. Наші люди дешевші, ніж місцеві, талановитіші часто і вміють економно розпоряджатися бюджетом. А свої безпілотники Заходу потрібні. Я був на виставці Євросаторі і потім на виставці військового обладнання в Кельці в Польщі, і, чесно скажу, наші дуже попереду. Нам би грошей ще трохи і перестати виживати, тобто контракти нормальні, оплата, розробки, бронювання це довбане, і ми би втягнули, так. У нас команд багато, номенклатура різна, цікаві технічні рішення і реалізації на кшталт тієї ж антишахедки з автоматичним супроводом і автоматичним враженням. Але в нас голова іншим забита. Валютний платіж не пройшов, експорт відмовив, електрику знову відключили, найняли на роботу дев'ятьох хлопців, поки чекали бронювання, ну ви розумієте. Мене на виробництві називають зам по безвихідності, каже Мартін Брест. Це дуже смішно, чесно.
На дверях нашої бази висить листок із написом «Відділ руйнації та колатеральних жертв». Кожен дроновий ар енд ді у нашій країні має маленький особистий цвинтар, а деякі не маленький. Ми, звичайно, впораємося, у нас вибору немає. Сувора правда буття в тому, що українські інженери – це дивовижний сплав розуму, ерудиції, злиднів, ненависті та демотивації. Коротше, нормальні люди, свої, написав Мартін Брест. В коментарях інший чоловік, який, очевидно, теж працює з дронами, додав: «Допис, як завжди, в саме серденько. Біль розробників вітчизняного О П К, дистильована і концентрована. В режимі супермаркету. Офігенно. Якийсь хлищ приїде, ознайомиться з продуктом, скаже: ого-го, оце так круто, такого в армії дуже не вистачає. І поїде. На цьому все. Хай не вистачає далі». Отак воно все виглядає, панове. А ще для повноти картини Мартін Брест описав про проблеми з бронюванням. Бронюванням для тих, хто виробляють дрони для зе ес у. Це така міні-п'єса, сатирична. зе ес у. Воюємо дронами, щоби зберегти людей. Хлопці, робіть більше. Нам тре. Срочно. Влада. О, кстати, ми відміняємо вам бронювання співробітників. Український оборонно-промисловий комплекс. Розбронювати оборонні підприємства? Та якого ху... Тобто, нашо? Влада. Бо в країні до хреніща заброньованих і частина з них фейкові. Український О П К. А хто ж їх забронював? Влада. Ви. Український О П К. Ми? Але ж бронюєте ви, влада, а не роботодавці. Ви взагалі вашу постанову Кабміну читали? Хто забронював цирк, гемблінг, гараж ка ем де а, двісті водіїв? Невже це все зробив оборонно-промисловий комплекс? Влада. Е, та все одно ви винуваті. Ми відміняємо критичність. Український О П К. Але ж ми робимо Бе Пе Ел А, якими ви, до речі, постійно хвалитеся, то перед громадянами України, то перед західними політиками, які як повітря потрібні на фронті. зе ес у. Да. Влада. Ну так робіть ваші Бе Пе Ел А, ми то при чому? Український О П К. Але ж ви знімаєте бронь. Хто піде до нас працювати, якщо три місяці його не можна буде забронювати? Влада. Не бачимо зв'язку. зе ес у. Блять. Від каналу Самий сік. Отаке велике дронівництво від нашого головного дроновода Володимира Олександровича. На самостійне домашнє завдання глядачам-слухачам виносимо тему «Чому війна йде так, як вона йде?». Посидьте, подумайте, дайте собі відповідь самостійно і чесно.